Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо тему Conditionals, і вона вже близька до завершення. І в нас така тема, як слова-замінники IF. Насправді IF у реченнях підрядних умови можна не використовувати взагалі. І для цього зовсім не потрібна інверсія. Звичайно, інверсія – це один зі шляхів е, позбутися IF, але є слова-замінники IF, і зараз ми подивимося, як це працює. Приміром, можна взяти таке речення, хай воно буде довге. If you had come in time, we would have had lunch together. Така класика третього типу умови. Якби ти вчасно прийшов, то ми б разом пообідали. Нас цікавить оце if, як його можна позбутися. Можна, приміром, так зробити. Заміняємо його на ось таку фразу. But for. Далі нам доведеться трохи перебудувати речення, бо ми пам'ятаємо, що після прийменників не можна ставити речення. Треба ставити предмети, але не можна ставити повноцінні речення. Тому but for you being late. Ми е, come in time звертаємо увагу, що ми його заміняємо на реальну річ, а далі кома і далі абсолютно все те саме, без змін. Або, скажімо таке, can we go out if the weather is fine? Тут у нас перший тип умови, та ще й питання, що робити? Нічого страшного. І тут у нас з'явиться слово supposing. Його краще поставити спереді, ось тут, і сказати ось так. Це не обов'язково так починати речення, але так воно буде зрозуміліше, тому що if зникло, а if все-таки це таке слово фундаментальне для умови. Ми його заміняємо, тому краще почати з умови, так буде зручніше сприймати речення. Supposing the weather is fine, обов'язково кома, а далі питання can we go out? Ось таким чином. А насправді слів-замінників IF є дуже багато. І зараз намалюємо таблицю і подивимося, що коли може вживатися. Значить, всі ці слова можна розділити на три категорії. Перша категорія вживається тільки з реальними умовами. Real, тобто перший тип. Друга категорія – це unreal, тобто другий і третій тип. І третя категорія – це універсальні, які, в принципі, можуть вживатися з усіма типами, але зазвичай вони вживаються або з першим, або з другим типом, з третім менше. Отже, real condition, умова реальна теперішнього і майбутнього часу. І тут будуть in case, на випадок, unless, це по суті if not, provided, іноді він з that вживається. Вони всі будуть перекладатися якщо.
Або на випадок, або в разі. Далі сюди ж as long as. Це не те as long as, яке в time clauses, це, власне, as long as, яке в умові. Ну і бажано сюди providing ще поставити. Вони не сильно відрізняються від provided, ну нехай буде в одній групі. Тепер що у нас вживається в нереальних умовах? Перш за все, це but for. But for взагалі дуже любить третій тип умови. Але треба розуміти, що but for вживається з предметом. Він не вживається з реченням. Якщо ми хочемо поставити речення, нам доведеться казати таке: but for the fact that. Ну, якщо нам подобається таке, ну окей, таке може бути. Ще є такий монстр. If it were not for. Або if it were not for the fact that. Ну, теж можна. І само собою, що замість were not можна поставити had not been. Тут ще може бути what if, як правило, з другим типом умови. Ну і тепер третя колонка, вона буде найчисельніша. Тут в нас буде supposing, іноді з that він вживається, іноді без that. On condition that, яка несподіванка дійсно, при умові що. Or else, only if. До речі, only if вживається з інверсією у головному реченні. Оце or else буде перекладатися як інакше. Купи квитки, інакше не попадеш на концерт. От в такому дусі воно. Сюди ж може бути otherwise, теж інакше, по суті. Ну і це все. Це основні слова. Ясно, що це не повний список, але це більш-менш основні слова. Наскільки часто вони вживаються? Ну, вони вживаються, скажімо так. Люди їх люблять вживати, особливо коли хочуть зробити акцент на чомусь, хочуть зробити, приміром, на безальтернативності, або заперечення з'явилося, або хочуть навпаки показати впевненість, що ця умова відбудеться. Звичайно, це в першому типі умови актуально. Тобто можуть бути різні випадки. Воно, одним словом, може вживатися абсолютно все. Ясно, що такий монстр, як if it had not been for your actions, чи щось таке, треба додуматися таке говорити, але в принципі це можна написати. Ну, в писемній мові взагалі е, можуть бути любі конструкції. Е, тому їх як мінімум треба пам'ятати. Це не означає, що ми всі повинні їх вживати. Ні. Але ми маємо їх пам'ятати. Я обов'язково зроблю на це вправи, щоб якось проілюструвати, як вони вживаються. Тому тут в описі відео через тиждень появиться посилання на приклади вживання цих слів. Ну а наразі ми маємо їхній список. Посилання на скріншот в описі відео, посилання на приклади буде також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.